Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. І я розповідаю вам про цю дивовижну країну Нову Зеландію. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку, насправді, друзі, кожного з вас. Сьогодні надзвичайно цікава тема. Поговоримо про те, чому варто іммігрувати до Нової Зеландії. Це таке буде для вас мотивуюче відео. Адже мені є з чим порівняти, там, тому що я жив в Європі, коли переїхав до Нової Зеландії, і поїхали. Коли я працював в Данії, в Англії перед Новою Зеландією, то я хотів залишитися в Європі. Деякі мої друзі жили в Новій Зеландії, і мені пропонували, там були програми різні студентські, і звичайні, на робочу візу можна було подаватися. Це там був 2012-2013 рік, і я щось так думав про Нову Зеландію, дивився, де вона на карті, але для мене вона казалась такою віддаленою, і мені там розповідали, що там гарний рівень життя, друзі говорили, що там нормально працювати, зарплати гарні, природа унікальна, все це я міг бачити по відео, але щось я не наважувався, я щось хотів залишитися в Європі і думав, що все-таки в Європі буде кращіше, ніж в Новій Зеландії, 100%. І коли одного разу подав свої документи вже на Canada, і мені сказали, що на Canada потрібно чекати 2 роки цілих там, з моменту подачі документів, і з того моменту, коли ви вже приїдете в Canada, почнете там працювати, то для мене це виявилося дуже, ну, здалося дуже довгим, адже ми живемо зараз в такому світі, що пересиченою інформацією, що все може змінитися буквально за тиждень, за місяць, а за 2 роки взагалі багато що могло помінятися. І я вирішив не чекати, а спробувати в Нову Зеландію, адже сюди було дуже швидко все. Я фактично в січні тільки перший раз написав імміграційному адвайзеру за Нову Зеландію, і вже в червні я приїхав сюди. Тобто це зайняло менше, ніж півроку з усім, з роботою, з відкриттям віз, з усім, з усім. І от мої враження, коли я приїхав в Нову Зеландію, вона мене дуже здивувала, ця країна позитивно, адже коли я сюди приїхав, тут мені після Європи здалося набагато краще. І розказую вам чому. Тут рівень життя схожий, як в Європі, мабуть, трішки навіть вищий, я б сказав, по деяких моментах. А от сама чистота країни, тут майже ніде не валяється сміття. Тут люди набагато привітніші. Країна іммігрантів, і Відчувається цей позитив, ніхто не старається тебе якось принизити. Гарно дуже сприймають іммігрантів, адже в Нову Зеландію всі колись іммігрували рано чи пізно. Хтось раніше, хтось зараз. То тебе нормально, навіть якщо ти говориш з акцентом, до речі, тут ще навпаки, це дуже добре, коли ти говориш з акцентом, адже люди розуміють, що англійська не твоя перша мова, і ти знаєш не більше, ніж одну мову, скажімо так. Тут зараз дуже ну, така популярна професія — це real estate агент, тобто ті люди, які продають нерухомість. От багато саме іммігрантів успішні з їхнім там ламаним англійським, з їхніми акцентами. Вони впевнені в собі, продають будинки. Ну, так що англійська тут в Новій Зеландії не повинна бути ваша ідеальна. Там, я ж кажу, є з такими акцентами і не соромляться, і роблять свою справу. Одним словом, тут в Новій Зеландії рівень життя європейський, але країна віддалена. Тут така ще є незаймана природа, відчувається, куди ти не поїхав. Я коли перший раз поїхав на Маунт Кук, на фьорди подивитись тут новозеландські, ти просто завмираєш, яка може бути взагалі красота. Ніде такої немає. От приїжджали от люди, я зустрічав в аеропорті українці, які відвідали там більше 60 країн. І все-таки кажуть, що в Новій Зеландії це зовсім інший рівень. Не зрівняється вона ні з чим. Тут реально унікальна природа. О, ну і по зарплатах також. Зараз мінімальна зарплата там 23,5 долара на годину. В принципі, середня по Новій Зеландії десь 27 доларів на годину. Ну, в принципі, можна жити і гірше, ніж в інших країнах, друзі. От, але я хочу сказати, що сюди завжди було нелегко іммігрувати. Тому якщо ви там пробуєте шукати роботу, то не здавайтеся після декількох місяців. Пробуйте це робити довше. Я знаю приклади, от люди з Філіппін знайшли собі роботу минулого року, в цьому році також. І вони шукали роботу онлайн, так що якщо вони змогли, то і ви зможете. Я завжди перед собою такі ставлю завдання. Якщо хтось зміг зробити, то що я це не можу, хіба я дурніший чи що. І треба бути наполегливим. Якщо це не виходить у вас за місяць, старайтеся там кожен місяць відправити не менше скільки там резюме на якісь вакансії. І не вийшло через місяць, пробуйте робити це півроку, але це постійно ви повинні це робити, якщо ви хочете опинитися в цій країні, бо за вас це робити ніхто, друзі, не буде. Але сама країна вартує, щоб сюди емігрувати. І не просто заробити, приїхати гроші, а жити. А так як ви хочете приїхати і жити в країні на довгу перспективу, то Нова Зеландія для вас підійде просто супер, я вам скажу. Тут все, ну, це країна найчистішого у світі повітря.
В цій країні взагалі погода, ну, ніколи немає таких великих перепадів. Ось зараз почалася весна, я вже в футболці ходжу, зараз 20 градусів, у нас вересень місяць. Це як в Україні, типу березень, бо тут південна півкуля. Погода дуже всім підходить. В принципі, зима тільки трішки більш-менш така мокра, але не холодна зима. Також вона в міру тепла. Там зимою середня температура 12-15 градусів. Тобто по температурі проблем ніяких немає. Також Нова Зеландія залишається круглий рік зелена. Тут якісні продукти харчування. Також ті люди, які об'їздили багато країн, приїжджали в Нову Зеландію, кажуть, що тут, я з ними спілкувався, що тут якісніші продукти і, в принципі, якщо рівняти по ціні з Європою, то не дорожчі, а то ще й по багатьох позиціях дешевші. Це мене також здивувало. Одним словом, якщо ви от маєте мрію і ціль іммігрувати, друзі, до Нової Зеландії, то пробуйте робити це, пробуйте шукати роботу, вчіть вашу англійську мову, адже англійська також має тут велике значення. Удосконалюйтеся, і у вас, я думаю, що все вийде. Побувати в такій країні, працювати, побачити, що воно вам підійде вживу. І цього я вам хочу побажати. Хочу, друзі, також нагадати, що в мене внизу під описом під цим відео буде посилання на мій веб-сайт New Zealand with Evgen, де ви можете замовити консультацію по переїзду до Нової Зеландії. І також на цьому веб-сайті є безліч безкоштовної інформації, яка вам буде в нагоді, коли ви також хочете переїхати сюди. Також можна задонатити на ЗСУ, є посилання внизу в описі під цим відео. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, друзі, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку. Слава Україні!